А ти що? Клас. Так, ну що, перший порадував. Йшов я по перекаті і взагалі клювань не було. Дійшов до правильного місця і тут є гарна рибка. Давай акуратненько звільняйся і пливи в своє місце. І от коливалочка від Ореста Яцури 1,4 грама. Клас. І взяв під тим бережком з міляка. Стояв на грані, там течія йде, і там більш повільна вода. Не був я на цьому перекаті вже десь півтора тижні, напевно. Я не знаю, риба як і стояла внизу, тут так і стоїть, ну ось на перекат вона не пішла. А чому так, не знаю. Тільки то, з моїх спостережень, то вода стала чистіша і рівень зменшився води. Можливо, можна буде десь далі зайти, якщо це дозволить. Ну так рівень впав суттєво. Я зараз буду помаленьку, потихеньку переміщатися, щоб тут нікого не нашугати. Ну, але взяв такий вже хороший. Не ті дрібненькі такі голавлики. Виходів взагалі не видно. Риби на воді, вона свою присутність ніяк не показує.
Коротше, цей сезон якийсь незрозумілий. Вже і скільки і жари було, і щось і все рівно не так. Ох, це риба, це риба! І вона сиділа там в тих корчаках. Ху-ху-ху. Ох, оце да. Оце да. Оце да. Ху-ху. І я нічого не можу зробити. Я нічого не можу зробити. Така тут течія. Вона тільки змотує вниз. Тихо, тихо, тихо. Це воно, це воно. Так, головне заспокоїтись і мовчати. Ага. Грибки дуже сильні. Пробую піти за нею, що робити? Я так боюся, що сказати.
Добре, що рівень води впав, і тут ще десь можна долізти. І то не дуже. Одна надія, що риба змучиться. Я її так помаленьку-помаленьку її підтягну сюди.
Я вже дихати не можу. Він стоїть на течії і все. Апарат. Для телескопа це просто випробування. Космічне якесь. Так, тут якась спокійніша вода, але тут може бути така муляка. Якраз риба сюди зайшла. Трохи від течії. Є шанс її тут взяти, хоч не виходить і все. Ти ж був здався, давай. Ходи сюди. Це боротьба. Це боротьба, я розумію. І не хоче з течією вступатися. Що ти йому будеш робити? Ходи, ходи сюди. Мені треба з тобою фотографія. Срочно. Страшно до себе підтягувати. І дивитися, що там таке. Уху-ху-ху-ху. Жерех. Це жерех. Це дуже сильний жерех. Та жерехів я не ловив. Я знав, що він тут є, но не такий.
Ага. Ох, і апарат. Та течія — це його стихія. О, він туди і рветься на неї. Справжній дикий жерех на річці Серет. Ух, яка кула якась. Фу, страшно ж брати. Фух, який це апарат. Тільки подивіться. Зараз важу його і буду відпускати. Так, ну що, намучив я рибу. Треба вже її відпускати, а я ще не можу нафоткати. Ну, такі трофеї у нас попадаються рідко. Так, і зараз скоренько її важимо. Кіло 795. Оце так да. Це так да. Бомба. Ну і заключна фоточка. Щоб було видно вагу. Трофей зафіксовано. І зараз буде випущено. Є. І все на маленьку коливалку. Я собі це не можу уявити. 1,4 грама маленька коливалочка. Це капець. Ще й флюр тут якийсь розмотався мені.
Так. Йдемо його відкачувати тепер. Думаю, з ним буде все в порядку. І він повернеться до себе додому. Там, де він жив. Фу, ну, це боротьба з справжньою дикою рибою. Тут я не знаю, на відео спеціально мовчав, щоб нічого не наговорити. Бо деколи люблю собі під руки щось сказати, і воно з того потім нічого не виходить. Фух, який красень. Якийсь побитий навіть трошки. Віддихається і успішно попливе. Треба йому трошки вентиляцію зробити. О, зразу оживився. Клас. Ще раз на тебе подивлюсь, ти вже чую, що хочеш плисти. Я йому ніяк не нашкодив. Забрав всі цілі, акуратно ніс його. Поклав травичку, пофотографував. Ще його виглажу тут як кота домашнього. Ой. Все, вже не перевертається, вже стоїть. Ну, це риба. Не знаю. Але хочеться його фоткати і фоткати. Ой, треба дочекати, щоб він поплив, переконатися, що з ним все добре. А то потім буде совість мучити, що через ті фотографії рибу замучив. За той час можна його ще пофоткати.
Клас. Просто клас. Ну, стоїть, ще не тікає. Фоточки. Клас. Трофейчик просто. Космос. Ух-ху-ху. Оце де коливалку я сфоткав, оце пащека. І от коливалочка. Що, пливи? Я би, може, ще два рази закинув. Але я вже чесно не хочу. Після такої риби. Не лишу ж я тебе тут самого. Давай. О, оживився. Ну, давай, давай. Все, пішов на течію. Фу. Дякую тобі, риба. Пішов вон туди на течію і під той берег. Це капець. Тут нема коментарів у мене, не знаю. Так, ну що, я все-таки спущуся туди вниз і спробую ще декілька закидів там зробити, а там вже як буде. Як буде, ще хтось то буде, ні, то ще маю час переїхати ще на один відрізок річки і спробувати там свою вдачу. Так, і що приїхав я на відрізок вище по течії. Тут, де у мене були покльовочки, але реалізація тоді мене підвела. Точніше, тоді була взагалі одна покльовка в мене. Ну, тут або можна взяти реванш в нього, або знову нічого не зловити, але коли ще є декілька хвилин, то треба заїхати і спробувати. Не буде великого, то якісь менші по-любому будуть. Тут також бачу, рівень впав, вода чистіша стала.
І зараз на коливалочку декілька закидів. І ще можна тоді буде поставити інлайн вертушку від Ореста також. Вона може спрацювати тут. Ще разок. Туди далі. Його нема, або він не хоче. Так, ну що, пробуємо перекат. Хоча маю сумнів, через холодну воду його тут може і не бути. Тим більше тут закиди треба робити апстрімом, інакше не вийде. Ну, попробую. Декілька закидів. Вдруг. Він би, якби був, то і би клював на тому першому місці гарно. Так. Ну, як там немає, то я думаю, він на перекат не зайшов. Але декілька контрольних закидів можна зробити. Нічого страшного не буде. Добре, що трава є. Ха. Да. Немає рибки на цьому перекаті цього року. Так що комплект китайський телескоп і Golden Catch Vertais 2500S, шнур 0,4 X-Braid Cord зробили сьогоднішню рибалку. Ну і особлива подяка коливалкам від Ореста Яцури. Так що всім дякую, що дивилися.